Вітаю вас, глядачі Виноградівського телебачення у програмі «Діалог». Сьогодні ми запросили до студії заступника начальника управління соціального захисту населення Виноградівської РДА Антоніну Вікторівну Вереш. І будемо говорити на важливу сьогодні тему надання житлових субсидій. Отже, Антоніна Вікторівна, вітаємо вас у нашій студії. І ось цими днями багато мешканців нашого району, міста знайшли в своїх поштових скриньках ось такі от заяви про призначення житлової субсидії. Який є цьогорічний порядок надання субсидій? Ми знаємо, що вони значно спрощені. Чи це відповідає дійсності?
Дійсно, близько 32 тисяч сімей отримали бланки заяв та декларацій для оформлення житлових субсидій. Порядок звернення для оформлення житлової субсидії громадянам цього року набагато спрощено. Окрім спрощеної форми заяви та декларації про доходи громадян, запроваджено принцип призначеної субсидії на підставі задекларованих доходів громадян. При цьому перевірка даних, які громадяни декларують у своїх деклараціях, буде проводитися управлінням соціального захисту населення вже після призначення житлової субсидії.
Ну і тут виникає питання дійсно перевірки цих достовірних даних, зокрема питання прописки, чи зараз називається реєстрація. Як ви будете досліджувати це питання, чи скільки людей прописано в хаті, в квартирі, і чи вони всі підлягають під житлову субсидію?
Перевірка достовірності даних про доходи та витрати громадян будуть проводитися управлінням соціального захисту населення, а саме державними соціальними інспекторами на підставі запитів, які будуть подаватися до фіскальної служби, тобто податкової інспекції, до Державтоінспекції, до БТІ, це Бюро технічної інвентаризації відносно технічного стану приміщення, до навчальних закладів. Ну, це перелік невичерпний, відповідно до поданих задекларованих доходів будуть подаватися запити. Що стосується реєстрації громадян за місцем проживання, то ця інформація нам необхідна для призначення житлової субсидії, як інформація про забезпечення житлом та житлово-комунальними послугами. Для отримання інформації про склад зареєстрованих в житловому приміщенні управління соціального захисту буде подавати запити до сільських та селищних рад, в місті до ВЖКХ, це стосується мікрорайону, та до міської ради.
Угу. Зрозуміло. А чи впливають зараз сімейні статки певної сім'ї на призначення субсидії? Наскільки відомо було, минулорічні вимоги впливали на автомобіль, якщо люди мали один чи два, земельні ділянки, будинки. Яка ситуація зараз з цим?
Реформа системи надання житлових субсидій передбачає скасування всіх обмежень щодо майнового стану осіб, окрім, прошу звернути увагу, дороговартісної покупки понад 50 тисяч гривень.
Угу. Угу. І дійсно ви проводите вже велику просвітницьку роботу в колективах, організаціях. Які питання найчастіше лунають від населення до вас?
Дійсно, крім розміщення офіційної інформації на веб-сторінках, на сайтах державних установ, розміщення інформації у засобах масової інформації, наші працівники проводять велику роботу по інформуванню в трудових колективах, взагалі серед населення.
Угу. Угу.
Я би відзначила слідуючі основні питання, які виникають у населення відносно призначення житлових субсидій.
Так.
Найперше, це як впливає призначення житлової субсидії на кількість зареєстрованих і кількість фактично проживаючих.
Так. Угу. Проживаючих.
Наступне питання – це чи необхідно вводити в експлуатацію житло, перереєстровувати, оформляти права власності на житлові приміщення. Ну і основне таке питання, що дуже важливе, це впорядкування особових рахунків отримувачів особових рахунків по житлово-комунальних послугах.
Так. Угу.
Справа в тому, що субсидія призначається зареєстрованому в житловому приміщенні, на якого відкрито особовий рахунок. Найчастіше буває, ну, наприклад, багато звернень у нас є, що рахунок по сплаті газу природнього на одну особу в сім'ї, а ВРЕМ на іншу, це необхідно впорядкувати до оформлення, до подачі заяви житлової субсидії.
Угу. Субсидії. Угу. Тут зрозуміло. Але давайте повернемось до цифр, наприклад, до минулорічного субсидійного сезону. Скільки мешканців Виноградівщини скористувалися пільгами від держави?
Ну, в опалювальний період 2014-2015 року отримувачів субсидій у нас було 603 сім'ї.
І на вашу думку, як фахівця, чи збільшиться зараз кількість мешканців, яким буде надана субсидія? І чи відчули ви от зараз наплив відвідувачів у вашому управлінні?
Безумовно, збільшиться. Згідно офіційних прогнозів, приблизно втричі. Але, на мою думку, кількість сімей, які можуть мати субсидію, значно більша.
Угу.
Ну і незважаючи на те, що новий порядок призначення житлових субсидій вступає в дію з 1 травня цього року, до управління вже звернулося із заявами близько 200 осіб.
Угу.
Ну і 2,5 тисяч громадян вже звернулося за консультаціями до спеціалістів управління. Так що ми
Тобто ви працюєте в такому посиленому інформативному режимі.
посиленому, так.
А цікаво, хто найбільше до вас звертається? Мешканці міст, сіл, селищ?
Мешканці міста звертаються безпосередньо до управління соціального захисту населення.
Угу.
Що стосується мешканців сіл, то вони звертаються в основному до уповноважених осіб сільських та селищних рад. Там отримують відповідні і консультації, подають заяви з деклараціями, тобто в них відпадає необхідність безпосереднього звертання до управління.
Угу. То в містах це зручніше. І ось ми в студії маємо заяву про призначення житлової субсидії. Де її повинні заповнювати? У себе вдома чи можуть у вас в управлінні? І на що треба звернути увагу людині під час заповнення цієї заяви? Ваші поради?
Що стосується заяви, то безпосередньо заповнюється вона заявником особисто.
Угу.
Для того, щоб заява була розглянута своєчасно, необхідно вживати всі заходи, щоб вона заповнювалась коректно.
Так.
Наприклад, управління соціального захисту населення Виноградівської РДА обов'язково необхідно написати в найменуванні структурного підрозділу, кому направляється ця заява.
Так.
Заява про призначення житлової субсидії від прізвище, ім'я по батькові обов'язково заповнюється тієї особи, на яку відкрито особові рахунки у житлово-комунальних організаціях.
Так.
Обов'язково необхідно вказувати повне місце проживання, тобто це село, назва вулиці і номер будинку. Необхідно вказувати контактний телефон, бажано
Мобільний?
мобільний, тому що наші спеціалісти при необхідності можуть зв'язатися із заявником у випадках, якщо є якісь ще запитання. Вказується паспорт, серія, номер, коли і ким виданий документ. Крім того, прошу звернути увагу на реєстраційний номер облікової картки платників податків. Вона заповнюється в обов'язковому порядку, лише в тому випадку, якщо з якихось причин людина відмовилась від отримання ідентифікаційного коду, в цій графі вказуються паспортні дані. Обов'язково необхідно відмітити, на який вид допомоги, на який вид субсидії звертається громадянин на призначення. Наприклад, прошу призначити субсидію для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Підкреслюють ті сім'ї, ті заявники, які користуються газом на опалення. Ті громадяни, які звертаються на призначення твердого палива, підкреслюють слідуюче, що на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Відомості про житлово-комунальні послуги, якими користуються особи, які зареєстровані або фактично проживають у житловому приміщенні будинку, вказується обов'язково номер особового рахунку, найменування організації, що надає послуги, і в примітці вказується наявність або відсутність засобів обліку, тобто є лічильник або немає цього лічильника.
Так чи немає?
Крім того, звертаю увагу заявників на той факт, що у разі потреби прийняття окремого рішення місцевих органів виконавчої влади, зокрема районної комісії щодо призначення житлової субсидії вашій сім'ї, то необхідно підкреслити цю потребу в розгляді. Крім того, всі заявники на призначення житлової субсидії надають згоду на обробку персональних даних про сім'ю, доходи, майно, що необхідні для призначення житлової субсидії. У разі зміни обставин, які можуть вплинути на отримання житлової субсидії, це зміна складу зареєстрованих у житловому приміщенні, джерел доходу, перелік отримуваних житлово-комунальних послуг, зміна власників особових рахунків. Заявники зобов'язуються протягом місяця повідомити про це управління соціального захисту населення. Обов'язково необхідно вказувати дату звернення і особистий підпис заявника. Що стосується декларації про доходи і витрати осіб, які звернулися за призначенням субсидій, Я би хотіла звернути увагу на слідуючі моменти. Декларація про доходи і витрати осіб, які звернулися за призначенням житлової субсидії, заповнюється безпосередньо заявником. У розділі першому «Загальні відомості» необхідно вказати повністю прізвище, ім'я по батькові заявника, характеристика житлового приміщення вказати площу житлового приміщення. Необхідно підкреслити обов'язково будинок індивідуальний чи це багатоквартирний, кількість поверхів в індивідуальному будинку 1, 2 або більше. Особи, які зареєстровані в житловому приміщенні, прізвище, ім'я по батькові вказується повністю, тобто прізвище, повністю ім'я і по батькові, ні в якому випадку не можна просто скорочувати ініціали. Дата народження заповнюється повністю, число, місяць і рік народження. Реєстраційний номер облікової картки платників податків заповнюється дуже уважно для всіх членів сім'ї. Якщо, наприклад, діти ще не мають ідентифікаційних кодів, вказується номер свідоцтва про народження.
Про народження дитини.
Так. В примітці вказується, пенсіонер це чи працююча особа, можливо, студент.
І я би хотіла ще тоді звернути увагу, тут в кінці заяви є таке повідомлення, про яке ми говорили, що я усвідомлюю, так, що у разі подання мною у неповному складі або недостовірних відомостей, тобто що це означає, що субсидія буде припинена, якщо є неправдиві дані, так?
Так. Угу. Так, дійсно, субсидія в результаті перевірки державними соціальними інспекторами, якщо є розбіжність у поданих і задекларованих доходах, так і у витратах, субсидія припиняється.
Угу.
Але разом хочу звернути увагу також, що разом із спрощенням системи надання житлових субсидій посилюється відповідальність заявників за подану декларацію.
Декларацію.
Тобто повернення субсидій передбачається в подвійному розмірі. І прохання до заявників уважно заповнювати декларації, декларувати всі доходи, витрати особливо, якщо були здійснені покупки, з тим, щоб
Угу. Не повертати гроші в подвійному, на жаль, розмірі.
не повертати гроші. Так.
І як проводяться консультації за вказаним номером вашого управління? Там є у вас своєрідна гаряча лінія 229 61. Хто сидить на цьому телефоні, які консультації вони можуть дати, як можна звертатись до вас?
Дійсно, в нас працює телефон гарячої лінії 229 61. Підніме трубку координатор, інформатор управління соціального захисту населення.
Угу.
За телефоном гарячої лінії можна отримати усну консультацію про порядок призначення житлової субсидії, І також можна здійснити попередній запис на прийом до спеціалістів для подачі заяви та необхідних документів.
Отже, шановні глядачі, ми сьогодні в програмі «Діалог» спілкувалися з заступником начальника управління соціального захисту населення Антоніною Вереш на важливу тему субсидії. Приходьте в відділ субсидій, оформляйте субсидії. До побачення.
До побачення.